Дня. Усе, чим живе Україна та світ, у підсумковому випуску з Іриною Єрмак. Апостроф TV. Там, де новини.
Бачити речі інакше і мислити нестандартно. Змістовні інтерв'ю, глибокі розмови, авторський стиль. Руно війна з Роксаною Руно. Озброєння і допомога союзників, унікальні операції, ліквідація ворога та шлях до натівських стандартів. Як і чим Україна перемагатиме Росію у Security Talks з Валентином Бадраком.
Щоб не пропустити нові відео, підписуйтесь на YouTube канал Апостроф TV. Щобудня з 7:30, а у вихідні з 9:00 вмикайте прямі ефіри, щоб завжди бути в курсі подій. Кожен коментар та уподобайка важливі. Це наш спільний внесок в інформаційну боротьбу проти ворога. Підтримайте якісну українську журналістику. Оперативна інформація у нашому телеграм-каналі «Апостроф Новини України». Залишайтесь на зв'язку 24 на 7. Усе, що ви шукаєте, на одному каналі у вашому телефоні. Скануйте QR-код і тисніть кнопку «Приєднатися», щоб не пропустити найголовніше. Станьте частиною нашої Фейсбук-спільноти, підписуйтесь на сторінку Апостроф ТВ у соцмережі та шукайте нас в Інстаграм за цим QR-кодом. Примножуємо наше інформаційне військо. Разом до перемоги! Слава Україні! Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Українська енергосистема стала мішенню чергового масованого російського обстрілу. Під ударом опинилися 14 областей. Аварійні відключення світла скасували. Втім, регіони оговтуються від ударів. У Луцьку частково почали курсувати тролейбуси. Комунальники відновили водопостачання, але без світла залишаються 215 тисяч споживачів. Крім того, школи перетворили на пункти незламності. Учні тимчасово перейшли на дистанційку. Волинь атакували ракетами. У регіоні пошкоджені приватні господарські будівлі, повідомив голова ОВА Іван Рудницький. Пожежу на місці ліквідували.
Перший прильот почули, то і втрьох сховалися зразу, і все. Бабахкало, добре бабахкало. Але добре, слава Богу, що не вікна, нічого не побилося.
Я бачив, я в садку був якраз.
Отут над моїм городом летіла ракета.
Без світла на Львівщині залишилися 467 тисяч абонентів. Про це опівдні повідомив очільник області Максим Козицький. Внаслідок російських обстрілів пошкоджена енергетична інфраструктура.
Ракетами атаковано два об'єкти енергетичної інфраструктури, внаслідок чого відбулося на обидвох об'єктах займання, які станом на 11 годину ранку були локалізовані. На превелике щастя, без жертв, без потерпілих, без поранених.
На Рівненщині без